Друзі, ви на каналі МЕТАморфози. Ми вас вітаємо знову на нашому подкасті. Я Володимир Швець, в гостях Петро Мельник, Герой України, Віталій Пивнєв, директор комунального закладу «Ветеран ПРО» при обласній адміністрації в Хмельницькому, при обласній раді.
При обласній раді.
Дякую, Віталій. <laughs> Я більше не буду цього говорити. <laughs> Ось. Ми продовжуємо говорити просто з неймовірними людьми зараз. Петро був в полоні. Дуже рекомендую повернутися в перший епізод, хто не бачив, переглянути, що він там переживав, але я хочу продовжити, що ти там переживав. Ти кажеш, ти сидів в камері. Скільки місяців ти сидів в камері? Прям в Оленівці, славнозвісній Оленівці.
Оленівка з 21 травня 22 року по 1 жовтня 22 року. Все, з 22 жовтня 2022 року по 30 січня 24 це перебування в СІЗО на території Росії.
Чому тебе перевели? Давай почнемо з того. Чи там всіх переводять?
А всі Оленівку тоді розгрузили, всіх вивезли.
Просто вивезли. Після того, як і...
Всі, хто перебував на Оленівку, всі переїхали по іншим місцям.
До того, як і...
Ні.
Після того. Ти хто вцілів?
Теракт був 29 липня, 28-29 липня.
Тобто ти там був.
Так.
І давай почнемо з того, що ти тоді пережив, коли цей теракт відбувся? Особисто ти. Це ж ти ж з тими хлопцями бачився.
Так, ну це був теракт конкретно проти Азову. І це сплановане, тут я впевнений, тут однозначно. Ну, передувало цьому теракту передувало якийсь ряд подій, які дають мені право стверджувати, що це спланована акція і саме проти Азову, і саме для внутрішнього ринку Оркостана, і для міжнародної спільноти, типу, звинуватити Україну в тому, чого вона не робила.
Типу для... Угу.
Що для мене це означає? Ну, ненависть, це просто, ну, такий цинізм з боку росіян, це просто, ну, це реально ужас. Це, знову ж таки, показує їхню слабість, їхню ненормальність, їхню... Всі погані слова, які можна віднести, <laughs> коротше.
Да.
Тому що, ну, для всіх, хто перебував в Оленівці, це зрозуміло. Всі бачили, тому що якщо є там 5 бараків, в яких нас заселили, в тому числі і азовців, бо їх тримали в окремих бараках від інших підрозділів. Бо Азов для них це красна тряпка, Азов для них це просто там, ну, коротше, це на них будується вся їхня ідеологія там проти Азову. І в якийсь певний момент, ну, Оленівка – це бувша виправна трудова колонія, в якій промзона, які там робили, я не буду Брехати не скажу, що вона виробляла, коли вона працювала, вона була законсервована, і от коли стало питання утримання військовополонених росіянами, вони вирішили утримувати там. І коли з якоїсь там промислової цеха, звичайно, із там і палок, да, <laughs> зробили там типу казарму, типу для життя.
Типу для життя.
Причому не зрозуміло чому. Ну, от, немає причин пояснень, чому це робити, якщо вже і так все функціонує, і з горем пополам там Оленівку розгружали, там потихеньку там почали там рядовий склад, вивозили там Горлівка там по території окупованій, по іншим закладам. То на той момент, в принципі, вже та кількість людей, яка проживала в Оленівці, ну, приблизно там, да, вона була знову ж таки перегружена, але відповідала умовам, верніше умовам, можливостям утримання тих людей. І тут таким чомусь будують той, роблять той барак непонятний, і просто там переводять туди 200 чоловік, і саме азовців, і на другий день туди прилітає. От тільки їх переселили, на другий день туди прильот, понімаєте? Ну це, ну, вибачте, дебільна фігня, скажу так. <clears throat> Тому тут в мене сумнівів немає. І мої почуття, та, там загинули хлопці, які я знав, там, ну, це ми ж воювали пліч-опліч, та, там загинуло дуже багато толкових і гарних людей, і найбільше, що дратує, то, що люди, ну, да, ми військові, ну, трапилося так, все, ми в полоні, ми у вас, ми без зброї. Ми нічого не можемо зробити, крім просто як ненавидіти вас, по суті, в душі. І ви таким чином позбавляєте життя, людина вижила, людина надіється, ну ладно, вже пройде якийсь час, там невідомо, ну, неважливо скільки там, день, два, три, рік, 20 років. Але, ну, людина сподівається на повернення, тому що вона не вчиняє ніяких дій, вона не в бою. Вона в бою вижила, розумієте? І тут просто така цинічна смерть.
Ти кажеш, вона, людина сподівається. А мені здається, те сподівання десь зникає з часом. От я хотів якраз довести до того, коли тебе перевели вже у в'язницю в РФ. Що відбувається з твоїм мисленням? Що відбувається з твоїм мозком? Ти кажеш, людина сподівається. Чи не закінчується десь та надія? Якщо закінчується, знову ж таки, що означає працювати над собою? Наша мета зараз в чому? Дати якісь, можливо, я знаю, що всі індивідуальні, немає ні для кого однакових алгоритмів, але твій досвід дуже цінний. А що означає працювати над собою, коли все проти тебе? От буквально тебе, от так як ти говориш, знищують на всіх, це ж там, ну, професіонали, вони ж шарять, що роблять, правильно? Ось, це не тільки там їсти не дають.
Треба озвіріти. Треба озвіріти просто, ну, ти розумієш, що вся кампанія ця проводиться для того, щоб тебе знищити. І не тільки тебе, а й твоїх товаришів, ну, знищити твоє я, наприклад. І На певному етапі ти розумієш, ну да, є певні моменти там, відчуття безвиході, там якоїсь, там, ти думаєш, там, починаєш себе жаліти і так далі. А потім на певному моменті треба зрозуміти, господи, ну як же ж так? Ну що, я нічого не буду робити? Ну, тобто я їм дам те, що вони хочуть, щоб я вийшов там з того полону чи повернувся овочем, да? Там, моральним уродом якимось, не знаю. Ні. Я з цим не погоджуюсь. І опять же ж починається, якщо там ми боролися в місті, в Маріуполі ми боролися з ворогом за допомогою зброї, там, тактики і все решта, а тут треба озвіріти і боротися вже знову ж таки в собі внутрі, але з ними. Просто не дати їм те, що вони хочуть. Треба робити те, що їх не задовільняє.
Те, що вони не планують.
Те, що вони не планують, да.
Да, з тобою зробити.
Да, можна показувати там, звичайно, що в полоні ти там дуже багато там не розкажеш, не скажеш і не попротиворечиш, да?
Угу.
Але в собі ти маєш це розуміти. Я ж кажу, ця от боротьба якраз відбувається і в самому собі. Але, я кажу, для цього треба просто озвіріти. І стати сказати, хто ти, для чого ти в цьому світі, і чи готовий ти ну, стати от продуктом, який хочуть вони.
Да. Угу. Угу.
Я сказав ні.
Я сказав ні, але при тому ти сказав, що я маю мати мету свою особисту для того, щоб виходити.
Да, я сказав ні, я не хочу бути там. А для того, щоб мені цього досягти, я повинен мріяти, я повинен ставити перед собою цілі, повинен ставити перед собою мету і потихеньку їх досягати.
Я дуже рекомендую теж, нещодавно мені порекомендували, і я рекомендую Ігор Козловський, я вже, здається, згадував десь, бо часто згадую, він теж був в полоні, це науковець, релігієзнавець, дуже розумний чоловік, він вже, звісно, помер від старості частково, від старості від того, що пережив такий досвід. І він розповідає, що в якийсь момент, коли його катували, коли потім він повертався, потім його знову забирали, він усвідомив, що є щось, що москалі забрати в нього не можуть. Це оце відчуття внутрішньої свободи, яку вони забрати не можуть. Це любов, якої вони забрати не можуть. І каже, до мене тоді прийшло відкриття, що навіщо я живу? Каже, тому що я боржник любові. У мене є сім'я, там, дружина, наприклад, у мене є ті люди, які мене чекають, я буду жити, ну, якщо Бог дасть і мене там не заб'ють. Я буду жити до кінця, до останньої хвилини, думаючи про них, заради них. Чи в тебе були подібні якісь такі занурення в себе, коли було вже надзвичайно? Чи ти, можливо, бачив десь, що відбувається з хлопцями? Чи ти їм якось допомагав, чи тобі вони допомагали? Як це відбувалося?
Ну, це колективна праця, знову ж таки. Тут включається оце, от те, що я розповідав про індивідума, да, там, озвіріти, поставити мету і не дати досягти Мети, яку хочуть орки зробити над тобою. Тут включається і колективний разум. І там хлопці зі мною сиділи, там один з Бердянська, другий з Кривого Рогу, там перша камера, потім. Ну, тобто мене в більшості мене оточили люди, які були там на початку російськомовні. Ми вчили мову українську з ними там, по-тихому. Там. В кого гарна пам'ять, там якісь там вірші українські згадували, там, розповідали друг другу, і там завчали, і так далі, і так далі. До Бога зверталися. Я там, я кажу, я, наприклад, на Оленівці там перечитував Біблію собі, зробив там молитви вивчив там основні і українською мовою. Там, я їх передавав, і їх там і вчив, ми там разом молилися. І це все там, ви розумієте, там в тяжкій конспірації, бо там, не дай Бог, там почують українське слово або побачать, про що ви шепчетесь. І оце от, тут же ж кажу, від індивідуму ми переходимо до колективу. Це знову ж таки, опять же ж, підтримка побратимів, які поряд. Це знову ж таки велика праця. І яка ж ми можемо провести аналогію якраз із поверненням ветеранів з війни або з полону вже в суспільство. Тут аналогічна ситуація. Спочатку ти працюєш над собою, потім ти працюєш в суспільстві, і тут теж велика роль, важливе суспільство, оточення, в якому ти знаходишся.
Я дуже хочу, але то буде вже, мабуть, пізніше, коли ми перейдемо до сім'ї.
І на рахунок, от, наприклад, науковців, да, був момент в Маріуполі, коли ну, тільки там перші там числа березня, да, і то, ну, ніхто ж не очікував от саме такого масштабу, саме от такого от всього. Да. І тут я згадую, я ніколи не цікавився цим, а Міша Вершинін, кот, начальник поліції Донецької області, сказав, ну, ми з ним спілкувалися, дружили там і так далі. І в якийсь певний, я не пам'ятаю, при чому це було, але він згадав Віктор Франкл і його книжечка, і оці от його відомі вже цитати, які я застосовував потім як командир до свого підрозділу, і для себе особисто на кожному етапі, і навіть зараз <laughs> застосовую це. Як коли він говорив, ну це хто не знає, там психотерапевт австрійський, який пережив концтабір і вижив в ньому. І от він, вже говорячи про концтабір, це говорив, що першими ламались ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться.
Угу.
Другими ламались ті, хто думав... Ні, першими ламались ті, хто думав, що це ось-ось закінчиться. Да. Другими зламались ті, хто думав, що це ніхто ніколи не закінчиться. Вижили лише тільки ті, хто зосереджувався на тому, що треба робити сьогодні. І це правильна штука, в тих умовах, да, в умовах війни, в умовах полону треба, да, концентруватися на теперішньому, на моменті. На моменті. Ти бачиш, ти розумієш, що в тебе є зараз, ти розумієш, що ти можеш зараз, і саме мозок твій має бути, і вся твоя концентрована увага, здібності, можливості заточені от на теперішній момент. Тоді ти досягнеш успіху.
Мені дуже от багато що ти говориш, якраз про Віктора Франкла згадую, в нього там є ще одна така, якщо ти знаєш навіщо, то ти будеш знати як.
Так.
Тобто зосереджуєшся на меті, Те, що ти говориш, і тоді ти будуєш якийсь алгоритм, як ти до тієї мети будеш доходити в тих умовах, в яких ти живеш в даний момент.
Так.
Віталік, хочу тебе запитати, тому що це теж дуже цінно. Те, чим ти зараз займаєшся, це для чого ти себе присвятив, реабілітація, допомога, супровід військовим після бойових дій, які повертаються їхнім родинам. Які у вас є, я не знаю, опції, сервіс, можливості для того, щоб військовий, котрий пережив подібний досвід, як Петро зараз розповідає, котрий був в полоні, котрий, наприклад, або не був в полоні, але отримав тяжке поранення, лежить там з ампутацією, і це його реальність. Чим ви йому можете, в принципі, допомогти? Є щось, якийсь такий супровід, про який говорить, там, як Петро каже, колективний?
Ну, насправді є така посада, є такий інструмент, як персональний помічник. Це фахівець із супроводу ветерана.
Угу.
І це персональний помічник, який володіє інформацією з приводу психологічної підтримки, соціальної підтримки, перекваліфікації, зміна професії, реабілітації, допомога в пошуку відпочинку для родини, або сімейного, або окремо ветерана, або їхньої родини, або їхньої дитини. І насправді це надзвичайно важливий інструмент. Це умовно як ЦНАП для ветерана.
Угу.
Тобто ветеран може звернутися з будь-яким питанням, проханням до фахівця. І це може бути зроблено як при зустрічі, так і по телефону консультація може бути надана. Найперше, з чим звертаються, це певна там допомога матеріальна, певна допомога в реабілітації від держави. Те, що так.
Такі можливості теж є, да, ви організовуєте? Угу.
У нас є перелік заяв, і ветеран може, приходячи до нас, написати ті заяви, і ми вже спрямуємо їх в певні органи виконавчої влади. І так само реабілітація. Ми зараз виходимо на співпрацю в тому числі з Польщею. Є меморандум підписаний головою Хмельницької обласної ради з Люблінським воєводством. І я от був у відрядженні, ми говорили про реабілітацію і підготовку до протезування наших ветеранів.
Угу.
Так, є технічні моменти, як зробити комфортну дорогу до шпиталю польського, до Люблінського воєводства, але це вже техніка. Коли ми вже розуміємо, що це можливо, ми домовляємось про техніку. Відпочинок дітей за кордоном, відпочинок сімей за кордоном, І зараз найважливіше, як я бачу, що коли ми надаємо допомогу і супровід ветерану в якихось явних речах, там, ну, допомога там, матеріальна або оформлення якихось документів, які для ветерана це є складність там, зв'язку, комунікації з військовою частиною, з ТЦК, потім тут на місці, як це правильно все оформити.
Угу.
І тут включається слідуючий момент, от про те, що да, в контексті ми говоримо допомогти самому собі і як от всередині ментально пройти певні речі. І тут ми вже плануємо там якісь відпочинкові моменти, ми плануємо там спільний спорт. От ми, і Петро доєднався до нас, ми проводили спільне тренування в пам'ять про побратима.
А я бачив в Фейсбуці, здається, ти публікував.
Так, ми зараз готуємо слідучі тренування.
Це в контексті Total Fit знов?
Так, це контекст Total Fit.
Окей.
Команда Total Fit нам допомагає готувати спортивну частину.
Угу. Угу.
Ми підтримуємо медійно, ми підтримуємо обдзвон побратимів, обдзвон ветеранів. І це, якщо ми спочатку думали, що це для побратимів, для родини, ну хто знав, да, героя, то фідбек пішов такий, що люди готові доєднуватись, просто кажуть, скажіть нам, коли буде слідуючий раз, ми просто хочемо прийти, вшанувати пам'ять.
Угу.
Навіть якщо ми не знали військового, ми хочемо підтримати, вшанувати пам'ять.
Угу. Угу. Це дуже важливо, да. 100%. Слухай, дуже, дуже круто, що це все організовується. Я не пам'ятаю. Мені здається, що це був ти на самому першому нашому інтерв'ю, ще на самому початку, коли ми тільки починали, не знаю, 23-й рік там якийсь, то я тебе питав про в'єтнамський досвід. Можливо, тебе. Мені здається, що ти був. А ти казав, що в нас буде інший досвід. Ми не можемо вивчити той і перейняти на свій абсолютно зовсім інший контекст. Ось, і зараз те, що ти розповідаєш, що відбувається для допомоги військовим, для супроводу військових ветеранів і родин, ну це ж все з нуля, це ж все треба видумувати, придумувати, збирати по крупинках по всьому світу.
Це все насправді пілотні проекти.
І...
Ми беремо досвід різних країн, але якщо ми беремо досвід там тих самих Сполучених Штатів, вони воювали на інших територіях. Вони не воювали в себе на землі, вони не захищали свою землю.
Так.
І там трошки інший.
Да, то все-таки це був ти. <laughs> Все-таки це був ти.
Це був зовсім інший досвід.
Да.
Я наполягаю на тому, і я це декламую постійно, що соціум має максимально інтегрувати для того, щоб прийняти ветерана.
От для чого ми це і робимо? Наша перша рубрика, там, де ти, власне, був, це було, коли військові повернуться додому, щоб зруйнувати цю прірву ментальну в голові військового, який повертається в інший світ. Або повертається ніби в середовище, де війни і нема, і не пахне, і в нього дисонанс. І тут хлопці теж розповідали, кажуть, що просто треба вдома відсидітися. І один Один ветеран говорив про те, що, каже, я закрився в хаті. Я сидів, мене дратувало, коли виходив на двір. Мене, каже, все дратувало, абсолютно. Всі дратували. Каже, мені. І каже, дякувати Богу, у мене був добрий сусід. Він просто до мене приходив, приносив якісь продукти, просто посидів, просто віддав і пішов. І каже, таким чином, от такі маленькі дії, така увага і турбота, каже, я почав тихенько виходити, звикати до того, переосмислювати ті всі речі, як воно мало бути, приймати те, що світ недосконалий і людям буває байдуже. Ну, це факт. Хтось закривається через страх і йому типу байдуже.
Ну, у мене буквально от недавно бесіда з моєю дружиною, бо є багато питань, які нас доганяють тільки зараз. <clears throat> Насправді, от я думаю, ну, мене, верніше.
Ти нас доганяєш, да? Окей.
Мене наздоганяють там і кожного з, ну, там, враження таке, все там, все вийшло, ти справився з усім, ти Джекі Чан, все хорошо, <laughs> да, там, все супер. Но ні, є моменти, які от проявляються тільки зараз. Да? І от ми з дружиною, я дійшов до висновку, я це навіть озвучив дружині. Ти знаєш, кажу, на війні все просто і зрозуміло. Є побратим, є противник. Все, немає ніяких подковірних ігор, немає нічого зрозумілого. В тебе є задача, в тебе є дві задачі – виконати бойову задачу і вижити. Ну і в командира зберегти людей. Все. Ти заточений під ці три штуки, і вони елементарні. Суспільство військове в тих умовах працює як часики.
Максимально чітко, да.
Вертаючись сюди, ти стикаєшся з проблемою зовсім інших реалій, саме от починаються інтриги, скандали, розслідування, все решта, нерозуміння якихось певних моментів тобою якихось моментів, або нерозуміння суспільством тебе в певних моментах, твоєї поведінки, твоїх вимог якихось. І тому виникає тут от така ця штука. Там просто. Там насправді просто. Тому більшість військових, вже які там, ну, побували в тих умовах, вони хочуть повернутися туди, тому що там просто. Там зрозумілий враг, там зрозумілий друг.
А не просто, а зрозуміло, да? Бо не просто, да.
Там все чітко і понятно, там все чітко і зрозуміло. Да, там немає там якихось подвійних тлумачень певних моментів. А повертаючись в тил, тут звичайне життя, як воно і всюди.
Ага.
І тут проблем більшості цього не уникнути аж ніяким чином.
Ти мене повернув <laughs> в ті висновки, які я для себе відкривав просто от в спілкуванні з військовими, з капеланами. Питання цінностей. Там все просто. Цінність людини.
Так.
Цінність життя, побратим, якого я маю захистити.
Життя.
Моє життя, яке я маю зберегти.
Так.
І, на жаль, тут приходиш, тут, крім власної вигоди, десь ну, більше нічим не пахне, знаєш, а цінність життя і людина десь відходить.
Але хочу повернутися, да, з приводу фахівців супроводу, звернутися до хлопців, які нас сьогодні бачать, родини, родини діючих військових, родини ветерани, родини, які пережили втрату своїх близьких на війні. Звертайтеся, є в громадах, є в нас в закладі фахівці супроводу, при тому, що в нас є, вони мають різні навики, є в нас рівне рівному, тобто є ветерани, які після звільнення йдуть працювати фахівцями. Є такі, які пройшли полон, є такі, які пройшли поранення, є працюють дружини, які втратили своїх чоловіків на війні.
Угу.
І вони готові допомагати, і в них є мотивація допомагати, тому що переважна більшість фахівців, які прийшли на ці посади, вони, ну, всі проходять комісію, і переважна більшість, от я був на відборі на комісіях, вони говорять про те, що вони прагнуть допомогти там, де вони вже пройшли якийсь етап. Вони прагнуть допомогти. Тому звертайтеся. Я розумію, що, можливо, не всі проінформовані про такого плану допомогу, але варто звертатися.
Угу. Ти кажеш, звертайтеся, я постійно в своїх там подкастах, татовлогах кажу, звертайтеся, але я розумію одну фішку. Це добре, що ти кажеш, звертайтеся. Звертайтеся – це пережити якийсь невідомий досвід, коли мене знову можуть зрадити, коли мене можуть обманути, коли мене можуть використати або мій статус для своєї вигоди, для того, щоб відмити якісь гроші. Хтось каже, що до психолога звертайся, а хтось ну, там, звертається, звертається до одного, п'ятого, десятого і аж на десятому спиняється, бо той некомпетентний. Один ветеран каже, <laughs> смішно каже, я прийшов до психологині. Це, ну, якби, це я не сміюсь психологині, не дай Господь. Каже, я почав їй розповідати тільки історію свого дитинства, вона вже розплакалась. <laughs> Каже. Тобто не кожен може витримати, наприклад, дивитися на протез і...
Ну, тут хоч, знаєте, я стикнувся, от мій підлеглий, да, також він після полону, ми якраз теж про психологію говорили, і, ну, про конкретну там теж психологиню. Він каже, ну вона хоч слухає.
Да. Ну, тобто, але все рівно, знаєш,
Не факт, що вона хоч там допомагає, але вона хоч слухає. Бо я так розумів, що більшість навіть не пробує цього робити.
дослухати. Да. Мені один теж казав ветеран, каже, з тобою так добре говорити, каже, <laughs> я кажу, ти нічого не кажеш. За півтора години сидимо, він мені розповідає, я його слухаю, а йому треба виговоритися. Він говорить, він себе чує, він вже знає, що робити, в принципі. І, можливо, так, дійсно, більше нічого не треба. Хлопці, дякую вам. Слухайте, я би говорив без перестанку, тут зараз з вами сидів, але ми мусимо закінчувати, щоб був якийсь регламент, щоб зручно було дивитися ці подкасти, але ми продовжуємо обов'язково.
Я дуже хочу, щоб ми поговорили про сім'ю. Але в цьому підкасті що відбулося? Петро розповів далі про свій досвід, що відбувається з розумом, з мозгами в полоні, що треба підтримувати одне одного після того, як допоможеш собі, розуміти, куди ти йдеш і яким чином. Віталій розповідав про те, що є можливості в Ветеран ПРО, є інші організації, ми з вами співпрацюємо, є фахівці, да, які принаймні щиро слухають, хочуть якось допомогти.
Є фахівці в громадах.
Не факт, що вони допоможуть, не факт, що навіть не нашкодять, але цього не потрібно боятися, а сміливо звертатися, десь переступати, можливо, через свій страх і побоювання, але рухатися, рухатися, щоб ми були об'єднані, щоб, і знову процитую Петра, щоб ворог не досяг того, чого хоче, щоб нас знищити, роз'єднати. Ви на подкасті «МЕТАморфози», ми вам дякуємо, лайкайте, поширюйте, коментуйте, ставте питання. Ви можете будь з ким з нас зв'язатися, з Віталієм, з Петром, зі мною, для того, щоб отримати допомогу, яка вам потрібна. Знову ж таки, не факт, що ми допоможемо, але в нас вже є й багато знайомих людей, які кожен фахівець в своїй справі, і, можливо, ми таки допоможемо.
Ну, як я казав, ми хоч послухаємо.
Ми хоч послухаємо, да.
<laughs>
Але історія про те, що в коментарі просто в Instagram після короткої історії одну хвилину жінка звернулася за протезуванням для чоловіка, і ми її зв'язали з тим капеланом, який розповідав про протезування, і в них теж все вийшло. Тому, слава Богу, все працює. Тому не забувайте поширювати, коментувати. Алгоритми Ютуба будуть піднімати це відео до гри, а це важливо. З вами Володимир Швець, Віталій Півнєв, Петро Мельник. До побачення.